Цього тижня Європейська комісія оприлюднила звіт про розширення щорічний, і у ньому, як ви знаєте, містяться найкращі оцінки по прогресу і по фактичній готовності України до вступу до Європейського Союзу. Ми маємо прогрес в усіх переговорних розділах, попри війну, в, в усіх без винятку питаннях європейської інтеграції ми маємо прогрес.
Тож, це був наш віце-прем'єр-міністр по євроінтеграції Тарас Качка, до речі, непоганий. І відповідно з тезою, яку ви чули вже декілька разів від різних посадовців, що все чудово з нашим прогресом по євроінтеграції і взагалі звіті щодо розширення. Ми вам писали відео і відверто розбирали цю ситуацію в загальних рисах, що відбулося на політичному рівні, чому в останню мить справді Євросоюз змінив формулювання і, ну, просто нагадаю, це було політичне рішення, щоб не допомагати Угорщині. А зараз ми будемо розбиратися в деталях. Саме що є добрим, а такі напрямки справді є в цьому звіті, і що є поганим. Будемо ми це робити, в тому числі посилаючись на дані, мені здається, одного із найкращих журналістів якраз з питань євроінтеграції Сергія Сидоренка, який на своєму ресурсі «Європейська правда» і зробив не тільки статтю, а й чудовий технічний аналіз з конкретними цифрами щодо цього напрямку нашого розвитку, напевно, найбільш важливого. І в кінці ми поговоримо про реформи, які а, необхідно зробити, і б, які наближаються як умова на майбутній транш від того ж самого Європейського Союзу. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми розбираємо деталі звіту про Єврокомісії щодо українського прогресу і що нам, як то говориться, з реформ зараз не вистачає. Тож, починаємо. Окей, останній звіт Єврокомісії по прогресу, він справді, ну, має, напевно, точно певні умови для того, щоб його називати непоганим. Е, не дуже згоден з тим, як називають його наші урядовці найкраще за три роки, але, ну, точно він не такий поганий, як того, напевно, хотіли би наші опоненти. А, насправді, і я хочу просто це зафіксувати, Україна ледь уникла статусу відкату реформ і займає, на жаль, останню позицію серед інших потенційних членів Є С. Тобто, ще раз, я хочу, щоб ми одразу зафіксували оцей важливий момент, що ми непогано рухаємося, у нас справді є чим пишатися, нам політично, скажімо, зробили комплімент, хоча могли так само зробити аплікуху, і, відповідно, серед інших країн у нас є проблеми. Ми точно не лідер. І ось якщо такий темп реформ збережеться, який зараз назва-, названий в звіті і який, відповідно, наші урядовці називають як найкраще за останні три роки, то Україна вступить в Європейський Союз приблизно через двадцять два роки. Ем, давайте ще раз скажу, що приклади ось такого затягнування євроінтеграції, вони, ну, м'яко говорячи, всі погані. Це Туреччина, Боснія або та ж сама Грузія. І коли це затягується, Європейський Союз, в принципі, ставить хрест. Тож, як так можна е, розібратися, в принципі, в що добре, що погано і чому і де саме Україна відстає від своїх конкурентів по євроінтеграції, ось якраз про все це і була стаття на Європейській правді. А оцінки Єврокомісії, як ми вам записували ще в минулому відео, вони, ну, так чи інакше, діляться на декілька параметрів. Перший параметр – це рівень готовності держави-кандидата до вступу. Другий параметр – це швидкість прогресу. Ну, тобто якість і, умовно, таймлайн. Давайте поясню на прикладі. Візьмемо судову систему та верховенство права. В конкретно цьому звіті Єврокомісії є дві оцінки цього напрямку. Перший параметр – це е, деякий рівень відповідності праву Є С. Це про умовно рівень готовності нашої судової системи до вступу в Європейський Союз. І другий параметр – це який прогрес ми зробили від точки вересня дві тисячі двадцять четвертого року до точки вересня дві тисячі двадцять п'ятого рік. І оцінка за швидкістю ось якраз і визначає цю дельту або динаміку змін. Сподіваюсь, я вам пояснив. В самих звітах ви цю оцінку або вимірювання не знайдете. Вони всі ось, ну, описові, але для кращого розуміння процесу якраз Європейська правда і зробила свою табличку. Вони присвоїли числові значення всім оцінкам, які Європейська комісія дає країнам-кандидатам. І ось тут найголовніший критерій – це саме швидкість прогресу. Наскільки країни від двадцять четвертого року до двадцять п'ятого року напрягалися і робили реформи для того, щоб стати, відповідно, швидше кандидатом, а точніше членом Європейського Союзу. Наприклад, у нас можуть бути однакові оцінки по рівню відповідності праву Є С, по яким ну, по якимось параметрам. З, наприклад, з тою ж самою Молдовою або іншими країнами-кандидатами. Але якщо за цей рік, точніше, з вересня двадцять четвертого по вересень двадцять п'ятого, наш рівень був такий самий і не змінювався, а у Молдови він, відповідно, став кращий, то і, відповідно, оцінки і шанси вступити Молдови в Європейський Союз будуть, очевидно, кращі. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. І ось якраз для того, щоб це продемонструвати на цифрах, Європейська правда і зробила таку зручну табличку. Я її спеціально буду тримати зараз довго в відкритому вигляді, для того, щоб ви, якщо що, могли поставити відео на паузу і самі її вивчити. Але от давайте поясню. Як приклад, знову ж таки, по напрямку вільної торгівлі в оцінках України та Молдови, якщо перекласти ці оцінки на мову цифр, як це ще раз зробила Європейська правда, що за що ми дякуємо, то виходить, що Молдова за рік показала найбільшу швидкість реформ в конкретному напрямку і взагалі. І прогрес серед всіх учасників, він в, ну, не просто класний, він в п'ятеро перевищує український. Тому, коли ми іноді критикуємо Молдову, то ось ще раз, за рік вони для того, щоб стати членом Європейського Союзу, зробили в п'ять разів більше, ніж Україна. І таким чином Молдова випередила в цьому році всі чотири інші країни-члени або країни-претенденти на членство в Європейському Союзі. Коротше, вони молодці, Санду реально красавчик в цьому плані разом зі своїм урядом. Плюс в дуже класний прогрес, знову ж таки, показує Чорногорія. Її прогрес за рік, ну, хоч і не був такий стрімкий, але вона, в принципі, дуже багато раніше виконувала для того, щоб наблизитись до Європейського Союзу. І, коротше, вони, в принципі, з такими темпами, точніше, Чорногорія за два з половиною роки може досягнути от якраз достатнього рівня для членства в Європейському Союзі. Ну і тут і треба згадати ще про Албанію. Вони так само в цьому році не сильно там прискорились, але країна вже до цього майже була на високому рівні і наближена до Європейському Союзі. А що це практично дає? Що в Брюсселі вже з'явилася рабо, така розмова про нове тріо, відповідне, яке називають Чорногорію, Албанію і Молдову. Отут увага! Тобто ці країни рухаються швидко, у них непоганий прогрес. І, як ви помітили, в цьому списку немає ще одної країни, яку ми б хотіли би бачити. Це Україна. І нагадаю, що декілька разів вам записував теж відео, взагалі-то Україна має йти разом з Молдовою. Якщо розривати оцей зв'язок, то відповідно, ну, у нас будуть величезні проблеми потім з політичну і геополітичну ситуацію по Євросоюзу. Коротше, нам не можна відставати від Молдови. А ми відстаємо в п'ять разів по швидкості. От це головний меседж, який я вам хочу дати. І якщо ми не прискоримось, то Молдова буде так далеко від нас, що вже наші союзники в Європейському Союзі скажуть, ну, сорі, ми нічого не можемо зробити. І, відповідно, в даному випадку єдиний шанс України, щоб наздогнати Молдову, це в цьому році, ми вже живемо в листопаді двадцять п'ятого року, нарощувати оцей темп реформ, який, як ви помітили, по майже всім місяцям і голосування Верховної Ради осінню не сильно то пришвидшується. Але я вам говорив про те, що це відео буде не тільки про, ну, оцей сухий аналіз. Воно буде ще про як нам будуть допомагати е, темп реформ, якщо ми не хочемо самі штовхати, то нас разом з цими реформами. Тут я хочу, по-перше, сказати, у мене за останні, напевно, декілька днів відбулося ряд розмов з різними представниками Європейського Союзу, і вони край недовольні тим, і прям це відверто вже говорять, що як рухаються зараз реформи, взагалі куди йде Україна, це наша вся історія з автократизмом, про який мене дуже часто почали чомусь питати, про саботаж реформ, про відсутність політичної волі на них, про продовження нападу на НАБУ і САП. Ну, коротше, всі, всі ці штуки, вони очевидні ем, зараз для наших союзників в Європейському Союзі. Тож, в даному випадку вони розуміють, що поки виборів немає, то, відповідно, треба якось допомагати політичній волі в Україні. Тож, от цей кредит, який, відповідно, щодо репараційний, який ми очікуємо, сто сорок мільярдів, який, я сподіваюся, і мої співрозмовники начебто це підтверджують, що так чи інакше нам дадуть, він точно буде з умовами, він точно буде з конкретним переліком, що ми маємо зробити, щоб отримати гроші платників податків Європейського Союзу. І в даному випадку я хочу показати пост Віталія Шабуніна, тому що він, як то говориться, достатньо, достатньо близько до переліку того, що можуть вимагати. В першу чергу це перезавантаження Д Б Р. Ось, ще раз підкреслюю, історія з Кудрицьким дуже сильно підставила Д Б Р, тож вони зараз на першому радарі. Конкурси на генпрокурора і керівників Нацполу туди ж. Далі це право НАБУ САП розслідувати відповідно і представників О П, ну тобто зробити їх суб'єктами, і незалежні розслідування нардепів. Скасування правок Вирішити затягування розгляду кримінальних справ в судах, ну і судова реформа, яка починається з очищення Верховного суда і, коротше, повернення міжнародних експертів і все таке. Це не весь перелік, але він достатньо великий. Плюс митницю БЕБ можете туди теж записати. В даному випадку просто продовження реформи, щоб ніхто своїми кривими ручками туди не ліз і не намагався її зламати. Тож, що ми маємо як висновок? Україна справді молодець, ну, точно не отримала поганих оцінок. Хоча, ще раз, проблема нашої влади, що от все, що було написано далі за словом молодець, і про НАБУ, і про верховенство права, і напад на демократію, і напад на громадське суспільство, політичне переслідування, вони ж не прочитали, тож вірять, що просто молодці. Насправді це, як я говорю, скоріше зараз класний класна обкладинка, за якою стоїть багато-багато негативних речей. По цифрам ми, ну, плюс-мінус молодці, але є проблема, що оцей мінус, він значно більший, ніж у всіх наших конкурентів, по факту, по євроінтеграції, і зараз вони побіжали вперед. Тож, для того, щоб наздогнати оцих конкурентів, нам треба або самим пришвидшити, що я не вірю в темп реформ, або, відповідно, нам зараз допоможуть його пришвидшити. У це я вірю і всіляко допомагаю. Тож, будемо вас інформувати, як воно там буде йти. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.